Багато є фактів, коли хлопці та дівчата уходять в СЗЧ, це самовільно залишені частини, всі про це знають. У кожного свої причини. Я вважаю, що той закон, який був прийнятий 29 листопада 2024 року, дає можливість всім повернутися до своєї частини військової або до іншої та продовжувати виконання, саме головне — захищати свою державу. Бо прийде час, і ваші діти, ваші друзі вас питають, а що ви робили?
Після повернення з СЗЧ військовослужбовці проходять 14-денний період адаптації та підготовки до повернення у стрій. Для цього 111-та бригада організувала спеціальне наметове містечко, де відбуваються злагодження та додаткове навчання.
Війна змінюється кожного дня. З'являються якісь нові речі, якісь нові тактики, стратегії. То зараз ті інструктора, які з ними працюють, інструктора нашої групи, вони поновлюють для них усі всю інформацію. Згадали те, що знали, і навчили того, чого не знали, щоб підготувати, адаптувати цих людей до сучасних бойових дій, які відбуваються на сьогоднішній день. Всі інструктора в нашій групі, всі мають величезний бойовий досвід. Вони розуміють все, що на зараз найсвіжіше, що відбувається в бойових діях. Всі вони дуже дисципліновані, всі навчені і свої знання дуже ефективно передають тим людям, які прибувають до нас в містечко, в наметове. То оце і якраз і є адаптація, тобто вони згадують і вчаться всьому, що їм знадобиться там.
Одним з найважливіших напрямків тренувань є заняття з тактичної медицини.
Війна міняється кожен день. Є постійно якісь нюанси, які ми проробляємо і постійно закриваємо ці дірки. І таким чином ми допомагаємо людям зберегти своє життя. Це ми дивимося, які в них є знання по турнікетам, тому що турнікет – це перше, що надається, яка надається допомога. Після того ми працюємо вже з ними по марчу. Це вже другий день нашого заняття.
Також на території містечка побудована психологічна смуга перешкод, яка є необхідним елементом бойової підготовки.
Після кожного заняття ми проходимо також полосу препятствий для того, щоб люди розуміли, що не завжди це є легко, щоб вони почувствували, як це бігати з турнікетом, наприклад, на нозі.
Майже кожного дня вони проходять цю смугу перешкод. Застосовуються на цій смузі перешкод точечні підпали, або вогонь горить, або якась димова шашка димить, тобто, щоб було наближено максимально до бойових дій. Далі вони вже переходять до мінно-вибухової справи, тобто як виявити, як виглядають міни, як виглядають розтяжки, як їм протидіяти, або якщо і Є такі вибухові пристрої, які неможливо протидіяти, краще їх обійти. Це все пояснюється. Тобто максимально все, що може знадобитися людям на бойових діях, при проведенні бойових дій, тут все викладається.
Ихняя задача не найти мины, а пройти безпечно, остаться в живых. Была ли у нас теория по минам, по какие мины существуют, там все, все, все. И плюс до того, сейчас вот они именно ищут типа безпечный проход для своей группы в заданную точку.
О, бачите, скільки пройшло людей, ніхто не помітив. І підірвалася людина, і навіть не одна, а три із групи. Нажимна міна саморобна із консервної банки звичайної.
Крім бойової підготовки, з бійцями працюють психологи для того, щоб допомогти їм повернутись та адаптуватись до продовження служби.
За весь цей період ще людина знаходиться в полі зору психологічних служб для того, щоб найбільш використати фахові здатності цієї людини, його можливості, і щоб людина опинилася в тому місці, де найбільша реалізація цієї людини буде як для нього, так і для військового колектива, де він буде працювати.
Ми придивляємося до хлопців, тому що нам побратими дзвонять із батальйонів, питають, хто що може, на що здатний по здоров'ю, по навчанню. Ну, ми рекомендуємо, трошки нас прислуховуються, і ми рекомендуємо хлопцям.
А ми якраз приїхали відібрати кандидатів, які оптимально, максимально і ефективно підійдуть для нашого підрозділу. Зараз ми приїхали по військовослужбовцях, які пройшли попередній відбір. Наша задача була їх додатково ще з ними провести співбесіду і визначитись, чи вони будуть придатні для нашого підрозділу роти УБАК, чи не будуть. І по факту цієї співбесіди відбираються військовослужбовці, які попадають в наш підрозділ.
Також хочу зазначити, що в нашій бригаді є багато різних посад, є багато небойових посад, які можна займати після повернення з СЗЧ і виконувати в подальшому свій обов'язок громадянина України. Всіх чекаємо, слава Україні!